Вітаю вас, дорогі друзі! Найперше хочу подякувати усім, хто приєднався і приєднується до нас, за те, що ви допомагаєте мені розповсюджувати Боже Слово, Святе Писання Біблію. Наша тема сьогодні буде незвична або мати незвичну назву. Я роздумав, як би правильно назвати її. Війна на Різдво чи війна проти Різдва? Війна проти Різдва має значення те, що люди повстають і ігнорують Різдво. Війна на Різдво має значення таке, як люди на Різдво мають якусь сутичку. Хоча і має інше значення це слово нападки на саме святкування Різдва. Ну, ви можете залишити свої коментарі відносно цього. Але як би там не було, ми будемо говорити сьогодні про те, що все частіше і частіше ми бачимо і чуємо, що багато людей в нашому суспільстві ігнорують свято Різдва. Або ще гірше, застосовують різні методи, щоб, як можна так сказати, відірвати Ісуса Христа від самого святкування Різдва. Я маю на увазі це в демократичному суспільстві або в демократичних країнах, де багато століть святкують Різдво або святкували Різдво і не було проблем, або їх було дуже мало. І це роблять таким чином, щоб забрати саме навіть слово Різдво з публічного використання. Наприклад, у засобах масової інформації нас вітають зі святами або бажають нам веселих свят, замість того, щоб сказати або привітати людей з Різдвом Христовим. Ось буквально декілька днів назад я спробував привітати працівника торгового центру. Коли я вже виходив на вулицю, я сказав йому або привітав його: щасливого тобі Різдва Христового. На що він з обуренням поглянув на мене. Знаєте, навіть обличчя видає людину, що вона обурюється. Як, наприклад, було з Каїном, коли Бог докоряв Каїну за те, що він вбив брата свого. Коли ти, каже, робиш добре, то не піднімаєш обличчя своє. Так і в цьому випадку я поглянув, його обличчя було обурене, і він сказав, або вірніше буркнув щось так на зразок. Угу. Звичайно, я не нав'язував свою думку цьому чоловікові, але подія, яку ми святкуємо, вона пов'язана з народженням Ісуса Христа. І назва цього свята відображається. Доходить, друзі, навіть до того, що люди скаржаться або намагаються подати до суду на те, щоб заборонили, різдвяні декорації, наприклад, вертепи, або різдвяні концерти та різдвяні програми в публічних або ж громадських місцях. І вони аргументують це тим, що їх це ображає. З цієї причини, друзі, навіть громадські діячі все частіше і частіше не застосовують саме слово «Різдво», коли вітають людей з цим святом. І це вони роблять, як вони говорять, щоб не образити тих, які не є християнами. Але, дорогі друзі, ми, як християни, теж можемо використовувати ту саму підставу, кажучи, що і нас це ображає, коли люди говорять зі святом, замість того, щоб сказати з Різдвом Христовим. Отже, ми бачимо, що це люди цілеспрямовано або ж навмисно хочуть прибрати слово з Різдво зі свята Різдва Христового, або навіть все, що пов'язано з ім'ям Господа Ісуса Христа. Християн схиляють до так званої толерантності, а насправді застосовують всі методи проти християнських цінностей. У Святому Писанні описана така історія про єврейський народ, коли Бог через Мойсея виводив їх з Єгипту. І ось Мойсей загаявся зійти з гори Сінай. Так було в очах народу. Тому вони сказали до Арона: «Устань, зроби нам богів, що будуть ходити перед нами. Бо той Мойсей, муж, що вивів нас з єгипетського краю, ми не знаємо, що сталося йому». І тоді взяв Арон прикраси народу, вилив з них лите теля, а вони сказали: «Оце твої боги, Ізраїлю, що вивели тебе з єгипетського краю». Друзі, Як швидко народ відвернувся від Бога, який вивів їх з Єгипту. І як результат цього вони почали поклонятися і приносити цілопалення литому теляті. Друзі, а чи не здається вам, що все, що пов'язане з ім'ям Ісуса Христа, хочуть знищити? І щоб сучасне і майбутнє покоління навіть не згадувало ні народження Ісуса, ані Воскресіння Його, або будь-що, що нагадувало б про Ісуса Христа. Друзі, я, звичайно, розумію, що ми не маємо в Святому Писанні наказа або якоїсь постанови чи дати святкування Різдва. Тим більше, як його святкувати? Бо ми бачимо, що в нашому сучасному світі воно перетворилось на комерцію. І навіть серед християн витрачаються великі гроші на декорацію церковного приміщення, а залишаються без уваги першочергові речі. Яка реакція на це Ісуса, нашого Господа? Але, друзі, про цю подію, тобто про подію народження Ісуса Христа, хоч не написано і немає наказу, що ми її святкували, і днями не знаємо, але про народження Ісуса Христа ми читаємо на сторінках Біблії. І, звичайно, ми не маємо права і не можемо затьмарити її тільки декораціями. І не можемо замінити Різдво Христове на привітання веселих свят. Яких свят? Невідомо. Нам, як християнам, важливо розуміти те, що диявол зробить усе можливе, щоб відвернути нашу увагу від Бога, від нашого Господа Ісуса Христа. Тому недаремно апостол Павло написав до віруючих в Ефесі, бо ми маємо боротьбу, або верніше, бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Ось тому ми маємо зосереджувати, друзі, зосереджувати свої очі. Я маю на увазі, тобто розум, наше серце, всю нашу увагу на Ісусі.
Тому, друзі, дивлячись на спроби тих, хто хоче прибрати значення Різдва і саме слово Різдво, ми, як християни, повинні просити Бога мудрості правильно чинити в конкретних ситуаціях. Я думаю, що ми розуміємо, що це є духовна боротьба. Боротьба проти ідеології цього світу, який висуває такі вимоги або ж говорить про якусь толерантність, щоб знешкодити все, що пов'язане з ім'ям Господа Ісуса Христа. І на кінець хочу сказати про те, що ми повинні святкувати Різдво. Так, хоч прямого наказу, як я наголошував вище, немає в Біблії про те, щоб ми повинні святкувати цей день. І про день Біблія не говорить нам, тобто точний день. Але роблячи так, ми тим самим нагадуємо, чому Ісус прийшов в цей світ. Адже як апостол Павло писав до Тимофія, вірне це слово і гідне всякого прийняття, що Ісус Христос прийшов в цей світ спасти грішних, з яких перший то я є. Тому ми повинні навчати значення Різдва в нашому домі, починаючи з нашого будинку, і нагадувати нашим дітям. А також нехай, наприклад, наш сусід, знайомий, родич або співробітник, які не є християнами, побачили в нас, в нашій поведінці цю радість, що ми цей день згадуємо цю подію народження нашого Ісуса. Тобто, що Ісус Христос прийшов в цей світ, щоб спасти грішників. Він прийшов, як ангел Господній сповістив Йосипу, народить сина, а ти даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе людей своїх від їхніх гріхів. Оце ціль приходу Ісуса Христа. І, друзі, також я хотів би сказати, звертаючись до християн, щоб ми не забувалися молитися за тих, хто займає владні та керівні посади, як в державі, в якій ми живемо, так і на місці нашої праці.
Щоб вони не перешкоджали нам святкувати цей день. І не тільки, щоб ми святкували, але і щоб вони заохочували інших людей святкувати цей день. На цьому я закінчую нашу програму. Хай Бог благословить вас і запрошую далі приєднуватись до нас для того, щоб разом розповсюджувати і говорити про нашого Господа Ісуса Христа. На цьому все. Залишайтесь з Богом.